До відрядження в Афганістан Борис Гонза служив у повітряно-десантних військах у Білій Церкві, де очолював окрему військово-пожежну бригаду. У серпні 1984 року його направили до Афганістану.
По прямій заміні, по наказу вищестоящого командування, я заставили пройти комісію з жарким в госпіталі Білоцерківському гарнізонному. І, пройшовши комісію, значить, буквально десь на протязі 2 неділь я був вже направлений.
Спершу чоловік прибув на пересильний пункт до Узбекистану у Ташкент, а звідти до Афганістану.
Країна дуже жарким кліматом, дуже жарким, 64 плюс, тобто на сонці навіть до 72 доходило, дуже тяжко було, коли ми приїхали, дуже акліматизуватися. Дуже був жорстокий опір, жорсткий опір, я должен сказати, дуже не віддавали вони. Старалися, да, були і втрати з нашої сторони, ну нікуди не дінешся.
За 2 роки служби в Афганістані Борис Гонза взяв участь у кількох десятках бойових операцій.
За цей час приймав участь в 43 бойових операціях, практично всі, які проводились на території нашого гарнізона, особливо проводки колон були в дальній гарнізон Фейзабад, дуже жахливі, це було осине гніздо. Тільки виходимо, хвилину десь, тільки вийшли за гарнізон, прямо міна, десь хвилин, мабуть, 10-12 проходить, підривається це САУ. І весь екіпаж гине, і його підняло, так розкинув, я під'їжджаю, коли опознавали, мені було неприємно. Тобто я цього Сергія тільки кусочок знайшли, я його упізнав, що він одягав його круті такі атласні труси, кусочок було.
Під час однієї з операцій чоловік зазнав тяжкого поранення, після чого його спочатку доправили до шпиталю у Кабул, а згодом в Україну. Підрозділ же, до якого він належав, на батьківщину так і не повернувся.
Зажимають нас, іде великий бій. І я вже далі не пам'ятаю смислі так, як воно сталося. Ми підірвалися і плюс ко всьому ще й з гранатомета. Від того, значить, молодий лейтенант був у нас на броні, загинув. Там була піхота, чоловік 5 чи 6 було, також загинули. Я очнувся вже, це другий раз очнувся. Я пам'ятаю тільки вспишку. Я очнувся вже в Кабулі, в другій нейрохірургії, на полу, нас там вертольотами туди евакували.
Після повернення з Афганістану Борис Гонза продовжив службу у повітряно-десантних військах. Пізніше брав участь в АТО, а нині очолює обласну організацію інвалідів війни. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.